Добрий день, малята! Ми з вами продовжуємо навчатися. І сьогодні ми з вами вивчимо нову цифру. Цифру 6. Ось так вона виглядає. Вона схожа ніби на замочок. І де вона після п'ятірочки? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер у зворотньому порядку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Запам'ятайте, малята, цю цифру. Тепер я вам пропоную пограти в цікаві ігри. Спочатку ми з вами порахуємо дітей і з'єднаємо з потрібною цифрою. Скільки ж їх буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шукаємо, де в нас цифра 6. Ось цифра 6. З'єднуємо. 1, 2, 3, 4 дитинки. Де в нас цифра 4? Шукаємо, шукаємо. Всі знайшли цифру 4? Так, ось вона, цифра 4. Одна дитина. Де цифра 1? Дивіться уважно. Ось цифра 1. 1, 2, 3, 4, 5. Де цифра 5? Ось цифра 5. З'єднуємо. 1, 2. Дві дитини. Де в нас цифра 2? Всі знайшли оченятами. Ось цифра 2. 1, 2, 3. Три дитини. Де цифра 3? Ось цифра 3. Ну що ж, малята, ви всі, сподіваюсь, впорались із цим завданням і знайшли цифри. А тепер я вам пропоную порахувати кількість предметів, з'єднати їх з крапочками, які показують таку ж саму кількість, а далі ми з'єднаємо з цифрами.
Почнемо. Малинки. Роздивіться уважно оченятами малюнок. Знайдіть усі малинки і порахуйте їх. Давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер давайте знайдемо потрібну кількість крапочок. Де? Дивіться уважно. Ось 1, 2, 3, 4, 5. 5 крапочок. То ми з'єднуємо малинку там, де показує її кількість. А яка ж цифра нам покаже цю кількість? Цифра 5. Ось вона. Тепер шукаємо листочки. Дивіться уважно, де вони в нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6 листочків. Шукаємо, де в нас 6 крапочок. Дивіться, перерахуйте усі крапочки, щоб ви знайшли. Скільки тут крапочок? 3. Тут скільки? 4 крапочки. Тут 2, 1. Ось 6 крапочок. А де ж цифра 6? Шукаємо, шукаємо оченятами. Де? Ось цифра 6. Тепер рахуємо білочок. Подивіться на малюночок, де в нас білочки сховалися? Ось одна, дві білочки. Шукаємо відповідну кількість крапочок. Ось дві крапочки, дві білочки. А де цифра 2? Де? Ось цифра 2. Скільки в нас паляничок? 1, 2, 3, 4. Шукаємо 4 крапочки. Ось 4 крапочки. Де в нас цифра 4? Дивимось уважно, уважно. Всі знайшли? Ось цифра 4. Скільки в нас дубових листочків?
1. Де в нас одна крапочка? Ось одна крапочка. І де цифра 1? Ось цифра 1. І залишились у нас зайченята. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Де три крапочки? Ось. А де цифра 3? Ось цифра 3. Малята, а тепер я вам пропоную закріпити геометричні фігури і на уважність пограти зі мною. Дивіться, у нас одиничка буде у трикутничку, двійка буде у кругу, трійка у квадрату. А тепер роздивіться малюнок і знайдіть, будь ласка, усі одинички. Роздивились? Знайшли? А тепер я вам їх обведу, щоб ви їх бачили. У трикутничок, пам'ятаєте. Ну що, малята, усі одинички ми з вами ввели у трикутнички? Так, тепер давайте пошукаємо двічки. Шукайте оченятами двічки. Де вони в нас сховалися? Ось. Ми молодці і залишились трійки. Їх обводимо у квадратик. Все, з цим завданням ми справились, ви молодці. А тепер, будь ласка, уважно роздивіться, наші цифри розбіглись. Давайте допоможемо сороканіжкам знайти потрібні цифри. Дивіться, малята, в нас є цифра 3, 4, 5, 6. А які ж отут повинні бути у пустих клітиночках? А? Правильно, перша стоїть 1.
Друга буде 2. Тепер самостійно погляньте на цю сороканіжку і підкажіть мені, будь ласка. Всі здогадалися? 1, 2, 3. А ось тут які загубилися. 1, 2, 3, 4, 5 і 6 в нас вже було. Ось подивіться, у цієї сороканіжки більш за всіх цифри розгубилися. Давайте їх теж знайдемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бачите, які ми молодці? Ми допомогли сороканіжці зібрати її цифри. Як ви вже всі знаєте, осінь нам дарує яскраві дарунки. Це різнокольорові листочки або грибочки. Тож давайте порахуємо листочки з вами і напишемо відповідну цифру. Рахуємо ось такі помаранчеві листочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як же пишеться цифра 6? Ви пам'ятаєте, вона схожа на замочок. Ось так вона пишеться. Давайте грибочки порахуємо. 1, 2, 3, 4. Пригадуємо, як пишеться цифра 4. Ось так. Тепер рахуємо ось такі зелені листочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову пишемо цифру 6. Тепер рахуємо мухомори. Це отруйні гриби, малята. 1, 2, 3, 4, 5. Як пишеться цифра 5, пригадайте?
5. Тепер рахуємо листочки тополі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пишемо цифру 6. Малята, потренуйтесь, будь ласка, дома писати цифри на листочку. Це дуже просто, я впевнена, у вас у всіх вийде. А тепер пропоную вам дуже цікаву гру на уважність. Подивіться на малюночок. В нас у кожному рядочку намальовані овочі. Але по одному овочу у нас не вистачає в рядочку. Давайте подивимось. Помідор, огірок, гарбуз. Як ви гадаєте, якого тут овоча не вистачає? Подивіться уважно, уважно. Який є тут, на всіх рядочках, а ось тут його не вистачає. Якого? Так, малята, це морквинка. Дивіться, ось на другому рядочку вона є, на третьому вона є, на четвертому вона є, а на першому немає. Тож давайте її поставимо на своє місце. Ось морквинка. А тепер подивіться, будь ласка, якого овоча не вистачає у другому рядочку. Уважно, уважно. У нас є морквинка, гарбуз, помідор. Ну що ж, малята, здогадалися? Це огірок. Не вистачає огірка. У третьому ряду якого овоча не вистачає? Будьте уважні. Так, малята, не вистачає помідора. І останній рядок. Дивіться, якого не вистачає гарбуза. Ну що ж, малята, сподіваюсь, вам сподобалось. Тож тренуйтеся вдома писати цифри та рахувати предмети. А ми з вами прощаємось до наступних зустрічей. До побачення!